В цьому дворі, що у Шевченківському районі, майже жодного вцілілого вікна. Все повилітало в результаті чергового прильоту. У вівторок Харків сім разів били з авіації уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами калібру тридцять сантиметрів. Загалом пошкоджень зазнали близько двадцяти багатоповерхових житлових будинків. Постраждали і харків'яни – двадцять одна людина, серед яких сім чоловіків, одинадцять жінок та троє дітей. На другий день після прильотів міські комунальники продовжують усувати наслідки обстрілів.
Працюємо з сьомої години ранку, вивезли понад сто кубів вже сміття. Багато габаритного сміття, скла, гілки, колоди. Люди працюють більше ста чоловік. Люди виносять сміття зі своїх квартир, ми намагаємося одразу все прибирати. Роботи багато, але ми справимося, ми харків'яни, ми незламні. Все буде добре, все буде Україна.
Тільки в Шевченківському районі після прильоту КАБа було пошкоджено більше тисячі ста вікон. На сьогоднішній день роботи виконуються на усіх домах, які тут є, і виконано десь порядка вже сорок відсотків всіх об'ємів робіт. Також у нас були прильоти у Київському районі. Наші підприємства вчасно почали роботу і на дев'яносто п'ять відсотків там роботи вже виконані. Там, де є мешканці, ми заходимо в квартири і зсередини їх закриваємо. Там, де мешканців немає, ми з автодрабин дотягуємося і також питаємося максимум закрити контур цих квартир. Всі комунальні підприємства працюють, працюємо ми злагоджено для того, щоб як можна швидше ми могли усунути ці наслідки, які у нас є.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.